Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні у нас така неприємна ситуація, дуже неприємна. Втратили ми одну свою свиноматку. Як втратили? Що трапилося? Зараз розповім. С- значить, мова піде про Дашку. Як пам'ятаєте, в нас Дашка і Бомбіла — це дві свиноматки, які ми купляли одночасно на комплексі. Бомбіла, я казав, що молочна, така хорошо все приводить. Так ж воно є, вона привела і там з неї, значить, поросята є. А Дашка повинна була пороситися двадцять сьомого числа. Ну, так сталося, що вона вже в нас не опороситься. В чому ж причина? І що тут таке взагалі трапилося, що от така ситуація склалася у нас? Давайте отак почнемо іздалеку. Якщо хто дивиться, слідкує за нами і подивиться відео попередні, там півроку назад, може трошки більше, я вже точно не пам'ятаю, коли я казав, що свиноматка отруїлася і як ми її спасали. От тоді все було нормально, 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 всім корм нормальний, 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 а вона отруїлася. Заходимо тако, знаєте, з утра дали їсти, все хорошо було. Ввечері заходимо, вона лежить уже нікакає. І ми її тоді спасали там, ну не знаю, мабуть, днів три. Різні уколи, препарати кололи. Ну, звичайно, це не просто так самі, що захотіли, та й кололи. Ми консультуємося завжди із лікарями, з ветлікарями. Все, що було рекомендовано по протоколу, треба було колоти, ми тоді це все зробили. З трудом, ну ми її витягли. І замітьте, то теж було перед самим опоросом. Ну тільки тоді було, по-моєму, чи за три, чи за, за місяць, чи за три тижні, чи за місяць. Ну ми її спасли, якби поставили на ноги, і вона тоді привела. Привела виводок, там, по-моєму, у неї було чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять штук, не пам'ятаю, ну неважливо. Але вона їх викормила, все було хорошо. Прийшла вона в охоту. Звичайно ж, ми зробили все, як полагається, прививки від парвовірусу, лептоспірозу, бешихи. Ну все ми робимо повністю весь час, ми нічого не пропускаємо і все робимо свіженьке. Ми повністю постійно заказуємо все те, що треба, свіже. Значить, ми зробили цей же ж раз їй так само ж прививку від бешихи, від парвовірусу, лептоспірозу. Прийшла, як кажу, вона в охоту, ми її спарували. Спарували ми її були Максимусом. І, значить, получається, що десь за дев'ять днів до опоросу, отак, допустим, зранку прийшли, дали їсти, і, але ж до цього, ще я повторюся, до цього їла хорошим апетитом.
Дозовано ж, звичайно, свиноматка годується, значить, все виїдала. Коли тільки заходиш, вона зразу раз встає, ну, як і всі свиноматки так само ж встають, просять їсти, ми їм насипаємо, насипаємо, всі якби виїдають норму, все нормально було. Так само і все і було. З утра дали, все нормально виїла, з вечора приходимо давати їсти, з утра те, що виїла, то виїла. І корм же ж, з одного ж мішка я всім даю. Це не то, що там, типа, знаєте, одні з одного, другі з другого, що можна сказати, що щось попалось, там цей, він ж дробиться, він ж мішається в бетономішалки. Ну, тобто, ну не може бути таке, що одній там комок чогось попаде, типа, а другий не попаде. Такого це, ну, взагалі виключено в мене. Значить, заходимо ввечері, а вона лежить. Не реагує ніяк, не хоче не вставати, нічого. Ну, лежить, дивиться ще, знаєте, ну, якби, ну, можна було б сказати, там може так просто от вагітність на неї влияє, там токсикоз якийсь чи ще щось. Ну, насипали ми їй їсти, але вона не стає. Заходимо до неї, тако, значить, похилитав, похилитав, ну вона сердиться, що її трогаєш, гарчить. Ну, зігнали. Зігнали ми її, піднялась вона на ноги. Але що ж, підійшла до корита, щось там носом погортала, взагалі нічого в рота не взяла. До водички так їй пробую ж показую, це ж поїлка, яка, ну ти ж знаєш, що це ж поїлка, ти ж п'єш тут за весь час. Вона не хоче пити. Ну, взагалі відмовилася від їди і від води, розумієте? Ну і що? Походила, походила, думаю, а може я щось таке добреньке там принесу, молочка, там помийок всяких наколотила, таке, щоб це, щоб щось захотілося їсти. Виливаємо, бо як завжди, так як коли свиням таку ми таку підмазочку добреньку робимо, дуже, ну, швидко тоді починають їсти, бо воно їм подобається. Тут вилив, не хоче, розумієте, просто не хоче, розвернулась і пішла і лягла. Ну, думаю, ладно, це було ввечері. Думаю, ну, нехай до утра, може все якби нормалізується і щось там в неї пройде, і все буде хорошо. На всякий випадок поміряли температуру. Температура була в нормі. Тобто не підвищена і не низька. Ну, нормальна температура. Ну, нормальна, то нормальна, пішли від, відпочивати. На другий день приходимо, ситуація та ж сама. Ми до Дашки, Дашка, Дашка, вставай, а вона не хоче. І те, що насипали, так воно все єсть. Нічого вона не хоче їсти. Ми її знов давай зганяти. Уже важче було нам її зігнати. Вона вже не хоче вставати, взагалі така, ну, якби агресує, що ми її трогаємо. Ну, але зігнали. Зігнали, підняли її. Ну що вона, поки ти стоїш коло неї в клітці, не, не розрішаєш їй лягати, поки вона якби стоїть. Тільки виходиш з клітки, вона зразу моститься лягати, і все, їй от щось погано, і все. Температуру міряємо. Уже починає температура підніматися, підвищена була.
Телефонуємо ми одразу до лікарів, з якими ми спілкуємося. Е, Єсть, я ж неодноразово казав, лікарі, з якими ми спілкуємося, що просто знайомі, е, допомагають так. Є е, так само платний лікар, ну, який за послуги гроші, ну, це звичайна процедура, так всі щас, ну, що, що щас безплатне. Телефонуємо, так само дав поради, що робити, що колоть і так далі, тому подібне. Ну що, поїхали ми в аптеку, все закупили. І головне те, що я не скажу, що там той щось каже так, а той типа так, що не знаєш, якби суть, хто правильно каже. Ми ж знімаємо відео, показуємо фото, відео з повадок, повадок свині. То що внешнє, внешнє, ну взагалі ніяких признаків немає, що вона типа хвора. Розумієте, просто свиня як свиня. От просто не хоче вставати, не хоче їсти, от не хоче пити і все. Ну що, е, значить, збігаються ті методи лікування, що платних лікарів, що цих. Тобто, ну, все правильно. Прокололи ми, значить, ну і чекаємо. Чекаємо там часа два-три, думаємо, може ж встане на ноги. Кажуть, що ну, вона повинна якби захотіти сама встати, повинен бути апетит і повинна піти їсти. Але проходить півдня і, значить, нічого не змінюється. Нічого не змінюється і бачимо, що якби ситуація ну, не на краще йде, зовсім не на краще. Потім ми що ще зробили? Зателефонували до ветлікаря із Інституту ветеринарії. Він, значить, каже, якщо вона вагітна, потрібно зразу провірити, чи не завмерли поросята. Визивайте терміново узіста. Визвали ми, значить, чоловіка УЗІ, ветеринара, приїхав зразу, буквально через минут п'ятнадцять, зробив УЗІ. УЗІ показало, що поросята живі. Ну, я кажу, а ну покажіть, щоб я хоч сам побачив. Він мені показав, оце ж монітор на руці, що дивись, там воно хребет, воно там реберце, а воно, бачиш, отак от, типа, пульсує, то серце, ну, значить, живе. Ну, так візуально, як на фото, на картиночці не видно того поросяти, ну так по тому, що він розказав, каже, живе. Ну, який смисл врачу брехати, там, живе воно чи не живе. А я тоді кажу, а можна заразом, думаю, раз уже приїхав, там ту, ту і ту свиноматку ще зробити, щоб, ну, бачити, чи порісні, чи не порісні. Він підійшов до одної, до другої, до третьої, там, да, каже, все порісне, все нормально. Ну, нормально, то нормально. Ну, то не суть. Суть далі йде про Дашку. Тобто, телефонуємо ми знову ж до врача, який сказав нам, що терміново треба зробити це і це і це. А цей врач ще сказав, каже, я зараз, бо вони один між одним знайомі, я не називаю ні прізвищ, ні як звати, це не суть. Головне те, що правильно все зроблено. Він каже, я зараз поясню йому ситуацію, розкажу, як там що б'ється, як там серце, туди-сюди і цей. Він позвонив йому, то я як до лікаря тільки перезвонив, він мені каже, більш всього, що у свиноматки великий недостаток кальція.
І тому вона, оце іменно, ну, поросята, ну, за період вагітності її висмоктали сильно. Хоча вона не худа, вона здорова, так, ну, кілограм під триста, розумієте, така свиноматка. Але завжди, ну, буває таке, не то що завжди, а буває часто у свиноматок, що на період, коли вже треба пороситися, вона втрачає дуже велику кількість кальцію, і це може негативно спричинити на здоров'я, сприяти на здоров'я самої свиноматки. Вона зможе, може таке бути, що зможе взагалі не встати, розумієте? І може взагалі не розпороситися, і може взагалі, скажімо, ну, не вигодувати їх, навіть якщо опороситься. Ну і врач порекомендував, значить, потрібно зробити препарати кальція на основі там кальція, я не, не пам'ятаю назву препарата, ну неважно. Ми все зробили те, що врач сказав, прокололи, але результата нема. Але він перед тим, як нам рекомендувати це все, він каже, в такому возрастному періоді, це вже в неї третій порос, плюс сильно здорова, плюс те, що, ну, за період до самої, скажімо, самого опоросу дуже мало часу стається. Якщо ви це зробите сьогодні, зробите завтра ці препарати на основі кальція, якщо вона встане на ноги, вам повезе. А якщо вона не встане, то готовтесь до того, що вам треба зробити забій або просто продати її. Ну, хто візьме її на, на забій. Так от проходить ще день, ми бачимо, що вона з кожним разом, з кожним днем, це вже три дня проходило, вона все хуже і хуже встає. Тобто, якщо потягти ще, допустимо, два-три дня, ми взагалі б її не змогли б, ну, підняти, і вона б не вийшла із сараю, розумієте? То це перше. По-друге, вже четвертий день пішов, що взагалі не хоче їсти, взагалі не хоче пити. От, допустимо, підійде до поїлки носом, впреться у поїлку, вроді би, отако стоїть перед поїлкою, а пить не хоче. Беру з бутилки насильно, типа пробую її заливати, вона то щось там рота наче приоткриє, щось хоче там вроді випить, але не п'є. І ще, що саме головне, почало гнати температуру. Ми різними способами пробували її збивати, аналгін, аналгін з дімедролом, і кефен, ну, все, що тільки можна було, розумієте, температуру ми збити не могли. Вона почала сильно йти догори. Ну, скажімо так, ми просто подумали, подумали і прийняли таке рішення, що таку свиноматку треба терміново збути, тому що, ну, тому що пропаде у дворі, і що я тоді буду з нею робити, розумієте?
Значить, як ми її збули? Я сам розумію, що на їду, скажімо, на продукти харчування, там, на ковбасу, на копчення, така свиня не годиться. Ми зателефонували, ну, в інтернеті є люди, які займаються, там, ну, ми, ви зазвичай самі бачили, що там куплю там дорези, там здорових свиноматок, кнурів, там, ну, ще якусь некондицію і так далі, тому подібне. Тобто є люди, які це, цим займаються. Ми зателефонували, е, вони сказали, що приїдуть вечором і заберуть. Приїхали ті люди. Звичайно, по ціні, ну, це, це ні по чому, скажімо так. Просто віддали, щоб не пропала в нас вдома. Вони, спитав я за інтерес, а де ви її дінете? Вони сказали, що у них там звіроферма якась, там питомники собачі, там ще щось. Ну, коротше, м'ясо поїде туди, тому що таке м'ясо мені не треба. І ми її продали. Але хочу сказати от такий заключний виводок, вивід, як би зробити, що якщо ви бачите, ну, то що таке можете розуміти в кожному господарстві статися. Якщо ви бачите, наприклад, там, от вона, як у нас я казав, за другим опоросом була проблемна, отравилася, вроді би, я тоді думав, що отравилася, ну другі ж то не отравилася. Можливо, це навіть тоді ще в неї почали такі проявлятися якісь властивості організму перед опоросом. Ну тоді ми її спасли. На цей опорос ми нічого не змогли зробити, і я бачив, що їй стає хуже і хуже. То до чого веду? Бачите, що от проблемна. Не треба було мені її далі, і вам також, якщо проблемна свиноматка, далі її залишати, типа парувати, а може задальше буде щось хорошо, а може в неї там щось помінялося, розумієте? Проблемна, зразу вибраковуйте. Так, якщо б я її, подумайте самі, якщо б я її тоді вибракував зразу, ну як поросилася, бачив, що була проблема, е, я ж її міг, ну не то, що вона ж відгодувалася, просто мені не треба було її спарувати, я б її, наприклад, би зробив забій такий, як треба, і пустив би на, там, на ковбаси і так далі і тому подібне. А так виходить, що просто влетів, як то кажуть, на гроші, тому що і півроку, считай, вона їла продукти, ну, харчування використала. Плюс я надіявся, що поросята з неї будуть, їх немає. Плюс я її не зміг продати, то що я її, можна сказати, віддав задарма. І це буде наука, що проблемних свиноматок, якщо тільки замітили, яка що в неї проблемна, одразу треба вибраковувати. Тож, отакі, ну, якби справи. Ну, але нічого не поробиш. Наука буде надальше. Як треба поводитися з свиноматками. А сам процес, що ми робили, як ми робили із цією свиноматкою, ну, там подробно там всякі нюанси я не показую, а не розказував, але все-таки далі побачите. Тож, перегляд, перегляд дивіться далі.
Це я зніму. Дашка, треба вставати. Давай, вставай, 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 вставай. За хвоста треба підняти. Опа. Есть. Пробуємо назад, там вона хоч легше буде вставати. Хай пороситься там, то що бачу, що щось не то. Дашулька, пішли назад. Пішли, виходимо. Поки ти ще ходиш, виходимо. Подерла вуха. Дашка, пішли. Виходь, виходь, виходь. Пішли. Виходимо. Давай на вулицю. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, Дашка, пішли. Пішли. Виходь. Виходь. Помаленьку. Виходь. Пішли. Пішли, підеш на друге місце. Пішли. Дашка. Так. Їй вось...
Восемь днів до опоросу.
вагітна вісім днів до сім днів до опоросу.
Е, до сорока доходить. сорок або падає тридцять вісім, тридцять сім і вісім. І оце в такому діапазоні туди-сюди, хаотично. Нема нічого. Ага, я поняв. Тобто УЗІ треба, да, та і все. Так. Да-да-да, це типа того. То, значить, і сильно рот відкритий і хекає, хекає, хекає. Потушив. Лежи, лежи.
Трошки поки подобство з дівчатами, ну нічого,
Так, і скільки кажете до цей тиждень, да?
Е, Сім днів, так.
двадцять сьомого числа.
Да. двадцять сьомого її термін. Щось бачите, є щось?
Ну як, ні, вона вагітна тут сто процентів. Я шукаю, чи все живе.
Ну, а хоч одне бачите живе?
Ну, серце ось б'ється, бачите?
А як ви...
Мерцає чорненько біда п'ятнишку. І воно буде, бачите, рухається. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Бачите? Скорочується.
Ага. Ну, щоб чітко так поросятко видно, то немає такого, да?
Це ребра йдуть. Ну як це немає чітко видно? Ось ж видно. Ребра. Бачите чи ні? Фріз нажміть.
Що, що нажать?
Зірочку.
Де ви бачите її?
Перша. Ось.
Ага, давайте.
Я скажу коли.
Хорошо. Ла...
Нажимайте.
Так.
Хребет, бачите?
Це...
Це хребет.
Це поросятко, це таке...
Да, да, да. Це хребет, це ребра пішли.
Ага. Ага.
Це ось ця ділянка серця.
Ага.
Вона вагітна. Так.
Сейчас запустимо.
Та хай воно мені не треба. Голова.
Владик! Там краник більш всього, що закритий. Бензин просто я забув відкрити.
Так.
А що, що тиждень до опоросу, а вульва взагалі геть без всяких признаків. Чи таке буває?
Та може бути. То, що, то, що вона порісна, це сто процентів. І серцебиття зараз я бачу, воно візуалізується, вони живі. Серцебиття є. Бачите? Прямо по, по, посередині б'ється серце.
Ага.
Бачите?
Да, да, да.
Ось я його вивів. Вони живі, вона, вона порісна. Це може бути перед родами, коли різко знижується кальцій, якщо крупно, ну, е, багатоплідна вагітність, може різко знижуватись кальцій, це будуть такі явища. А температура яка?
Зараз сорок.
В общем, тут поки що.
Розмір.
Ця порісла. Термін уже такий доволі крупненький.
Їй пороситься, якщо по терміну судити, то десь двадцять сьомого липня.
Хребти ось. Ага.
В кінці липня. Порісна?
Та, да, сто процентів.
Хоча думали на ковбасу пускати. А оця кнопка.
Відкривай.
Ну опа, а ну постій секундочку.
Це теж порісла.
Порісна?
Да.
Оце ж надо.